Поки через повномасштабне вторгнення дитячі садочки Кременчука не можуть приймати дітей, тут організували пункти допомоги військовим. Дитячі садки номер 55 та номер 48 залюбки прийняли прохання волонтерів про допомогу. Надали приміщення і самі долучаються до плетіння маскувальних сіток, аби врятувати життя наших захисників.
До нас звернулися наші колишні батьки, які приводили сюди своїх діток. Вони почали займатися волонтерською діяльністю, і вони звернулися до нас, щоб розташувати в нас в закладі таку установку, щоб мати змогу плести ці самі сітки, допомагати нашим військовим. Працівники наші, звісно, долучилися до цієї роботи і долучаються до сих пір. Різну роботу виконують, і подушки шиють, і сіточки плетуть, і климочки, і носочки плетуть.
Відпочинок не на часі, вважає волонтерка Валентина. Робота у дитячих садках триває з самого ранку і до вечора, аби якомога більше встигнути та скоріше виконати замовлення.
У нас дуже багато замовлень. Дай Бог, щоб вони скоріше закінчились. І не було потреби в наших сітках. Ми всі повинні по максимуму допомагати, чим можливо. Я не розумію людей, які зараз гуляють по парку. Можна було б прийти сюди. Хлопці там в таких умовах, вони відстоюють наше життя. Так що нема коли гуляти по парку.
Нам не вистачає рук, каже волонтерка Ельвіра, яка з початку повномасштабної війни приїхала до Кременчука з Харкова та наразі працює над плетінням маскувальних сіток для військових у дитячому садку номер 48. На створення однієї сітки йде принаймні один день, але якщо людей буде більше, робота піде швидше та буде більш продуктивною. Також волонтери потребують матеріальної допомоги мешканців Кременчука. До містян звертаються з проханням надати матеріали для плетіння маскувальних сіток, тканини та сітку для основи.
Вчора, наприклад, 3 замовлення одразу прийшло. Так що у нас замовлень дуже-дуже багато і не вистачає рук, не вистачає матеріалів. Ми щось закуповуємо самі за свій власний кошти, це дуже коштовно виходить. Щось ми фарбуємо самі теж, так що нам потрібна постільна білизна, яку можна пофарбувати. Дуже чекаємо усіх бажаючих нам допомогти, як фінансово, так і руками. Тобто ми всім раді і всіх навчимо.
У дитячому садку номер 55 відгукнулися на прохання волонтерів надати місце, та самі працівники долучилися до роботи. За період повномасштабного вторгнення вже сплели близько 30 маскувальних сіток, які відправили військовим.
До нас звернулися волонтери, тому що в них було дуже багато замовлень, а у них не вистачало ні приміщень, ні, скажімо так, рук <laughs> золотих, тому що це також не кожен може плести сітку. В принципі, де у кого навіть і не виходить, тому що там треба певно зберігати узор, певно натягати тканину, щоб вона потім довго служила і була якісною.
Маскувальні сітки рятують життя, тож працівники дитячого садка залюбки допомагають Збройним силам України і впевнені, що таким чином вони наближають нашу перемогу.
Наші сітки рятують життя.
Вони допомагають хлопцям, маскують військову техніку, їхні бліндажі. Дрони мимо летять, не бачать хлопців наших. Ми робимо таку дуже потрібну і важливу справу. І хлопці наші успішно виконують бойові завдання і наближають нашу перемогу.
Кожен бажаючий може стати до лав помічників військових, знайти роботу собі до душі та разом робити все для перемоги України. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.